Цікаві факти про легку атлетику. Легку атлетику в усьому світі називають королевою спорту. Днем народження легкої атлетики вважається сімсот сімдесят шостий рік до нашої ери, коли в стародавній Греції пройшли перші змагання з бігу в рамках Олімпійських ігор. Згідно з дослідженнями Університету Арканзасу, проведеного серед чотирьохсот восьми учасників, біг робить вас більш привабливим. вісімдесят відсотків чоловіків і шістдесят відсотків жінок насправді відчувають себе більш привабливими, якщо регулярно бігають. У тисяча дев'ятсот восьмому році була офіційно затверджена довжина марафону – сорок два кілометри сто дев'яносто п'ять метрів. Ця цікава цифра рівна відстань від Віндзорського замку до стадіону Вайт-Сіті в Лондоні. Найстарший фінішер марафону – виходець з Індії, і звуть його Фауджа Сінгх. На канадському марафоні сторічний спортсмен закінчив гонку за вісім годин двадцять п'ять хвилин і шістнадцять секунд. Батьківщиною штовхання ядра є Великобританія. Ядро для чоловіків має вагу сім кілограмів двадцять шість грамів, а для жінок рівно чотири кілограми. Регулярний біг значно покращує міцність кісток. Дослідники з Університету штату Мічиган прийшли до висновку, що дванадцяти-двадцятихвилинний біг три рази на тиждень може збільшити щільність кісткової тканини. Німецькому марафонцю Ахім Арець належить світовий рекорд з бігу задом наперед. У дві тисячі десятому році на Франкфуртському марафоні він перетнув фінішну лінію за час три години сорок дві хвилини і сорок одну секунду. Найшвидший бігун світу – ямайський спринтер Усейн Болт. Йому належить світовий рекорд на стометровому дев'ять секунд п'ятдесят вісім мілісекунд і двохсотметровому забігах дев'ятнадцять секунд дев'ятнадцять мілісекунд. Його максимальна зафіксована швидкість сорок чотири сімдесят два кілометри на годину. Кенієць Деніс Кімето є найшвидшим марафонцем в світі. Він встановив світовий рекорд дві години, дві хвилини і п'ятдесят сім секунд на Берлінському марафоні дві тисячі чотирнадцятого року. Жінки почали приймати участь в Олімпійських іграх з легкої атлетики лише в тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році.
До тисяча вісімсот вісімдесят сьомого року всі бігуни стояли на старті в повний зріст, чекаючи команди для початку бігу. Низький старт придумав американський спринтер Шеріл після спостереження за кенгуру, які перед початком руху пригинаються до землі. Коли він, не дивлячись на протест судді і насмішки глядачів, застосував новий спосіб, відразу ж виграв забіг. Абебе Бікіла в Римі в тисяча дев'ятсот шістдесятому році виграв марафон босоніж. Вчені рекомендують бігати вечорами, так як вранці наш організм перебуває ще в стані пробудження, і так само це може погіршити роботу серця. Найбільша відстань, яку пройшла людина за двадцять чотири години, складає триста три кілометри п'ятсот шість метрів і належить американцю Діном Карназесу. Найвищий стрибок у висоту серед чоловіків належить Хав'єру Сотомайору з Куби, який перестрибнув два метри сорок п'ять сантиметрів. Одна година звичайної ходьби спалює близько трьохсот кілокалорій, задіяно сорок п'ять м'язів тіла. Одна година скандинавської ходьби спалює близько семисот кілокалорій, задіяно дев'яносто відсотків м'язів тіла. Як вид легкої атлетики спортивна ходьба стала популярною в сімнадцятому столітті, коли в тисяча шістсот вісімдесят другому році в Лондоні пройшло перше змагання спортивної ходьби. У тисяча дев'ятсот тридцять другому році ходьба на дистанції п'ятдесят кілометрів стала олімпійською дисципліною, на двадцять кілометрів у тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році. Середньостатистичний житель планети, за даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, протягом життя проходить пішки в середньому близько чотирьохсот двох тисяч кілометрів, в середньому п'ятсот мільйонів кроків, тобто більшу відстань, ніж від Землі до Місяця. З тварин найшвидший це гепард. Він може розвивати швидкість до ста десяти кілометрів на годину. При цьому вже через дві секунди після старту вона досягає шістдесяти п'яти кілометрів на годину. А ось на наступному місці заєць.